Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Соколову та Харчишина, які перебувають в стосунках. Макс Барських, презентація альбому «Зорепад». Карпачов, Супермама і кальяни. Аня Добриднєва. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що в нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо. Я би не сказав, що це прям ексклюзивна новина. Багато ходило чуток, багато було спростувань. Сама парочка усіма фібрами душі намагалася показати, що в них немає стосунків. Спочатку українській журналістці Яніні Соколовій приписували роман з Андрієм Хливнюком. Але ні, просто друзі, просто хороші стосунки. А потім в якийсь момент преса, ЗМІ, не знаю, там блогери, колеги цієї парочки почали занадто часто помічати Соколову з Валерієм Харчишиним, солістом гурту «Друга ріка». І що ви думаєте? Стукає в наш директ кошеня з оточення Яніни і розповідає про те, що Соколова з Хливнюком, тьфу, бачите, вже <laughs> тригерить. Соколова з Харчишиним перебуває в стосунках вже 1,5 роки. Тобто після початку повномасштабного вторгнення десь у квітні-травні 2022 року почали зароджуватися ці стосунки. Яніно, ми за тебе раді. Головне, щоб ви були щасливі. Це вже не є великим секретом в тусовці, але в медійному просторі відверто про це ніхто не заявляв і не розповідав. Яніна Соколова та соліст гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин перебувають в дуже теплих стосунках, зігріваючись взимку від холоду під однією ковдрою. Соколова розлучилася, Харчишин розлучився. До чого така секретність? Поясніть мені хто-небудь, чи здивовані ви такому тандему? Давайте поспілкуємось в коментарях. А ми переходимо до абсолютно унікального формату, який принаймні раніше в українському шоу-бізнесі не практикували, допрем'єрне прослуховування альбому Макса Барських, першого україномовного альбому. Давайте подивимось шматочок із заходу.
Буде виходити, це неймовірно.
Ти знаєш, що я твоя фанатка?
Ну, я це відчуваю.
Я дуже давно твоя фанатка. Я хочу сказати тобі, По-перше, признатися тобі в коханні. Я вважаю тебе на сьогоднішній час найкращим музичним композитором от в стилі сучасної музики у всьому, ну, не тільки в Україні, якщо чесно.
Та вони нам не потрібні вже.
Ні, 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 я не про тих. Я не про тих. Я хочу сказати про те, що ти абсолютно музично геніальна людина, обдарована людина. Те, що ти нарешті знайшов себе, це не зараз, це виникло, але в тебе був дуже довгий шлях. Що таке довгий шлях, я знаю на собі. І абсолютно точно знаю, що артисти, які долають цей шлях, не спиваються по дорозі, не переходять в таксісти по дорозі, а все-таки доходять і знаходять себе, вони можуть сказати світу дуже багато. І сьогодні ти це робиш. Алан сказав про те, що твоя музика про кожного. Це дуже важливий елемент, коли пісню сприймаєш як про себе. Я правда слухаю твої всі пісні, і вони якось приходять в моє життя, коли я переживаю ті чи інші емоції. І тому чи та пісня стає моєю улюбленою, чи друга, тому що вони всі про мене. Вони не тільки про мене, вони про кожного. Те, що ти можеш писати про людські відчуття, і кожна людина, слухаючи твою музику, сприймає це особисто, це великий талант. Те, що ти себе знайшов, те, що тебе полюбили так люди, це таке велике щастя. Я тебе дуже з цим вітаю. Будь щасливий і будь, і якомога більше пиши, тому що нам потрібна музика. Дякую.
Дякую тобі, Олечка. Фух, насправді це дуже емоційно. Скажу вам чесно, основна з причин, чого я знаходжусь на сцені і співаю, і продовжую цей шлях, це, напевно, тому що от завдяки Олі я зараз почув всю ту головну мету, з якою я створюю музику. Тому що кожен раз, коли я створюю пісню, я завжди про себе говорю собі, хай цю пісню почують ті, кому зараз потрібна ця інформація. І кожен раз, коли я бачу коментарі, коли мені кажуть люди про те, що музика якось допомагає, для мене це найголовніший подарунок. І дякую вам за те, що ви сьогодні зі мною в такий хвилюючий момент для мене. І дякую, Оля, тобі ще раз за ці слова. Мені дуже приємно.
Так, ну зараз ми прийшли до найголовнішої пісні цього альбому. Ти хочеш щось сказати?
Я все сказав, не вам.
Голосно? <laughs> Ну, вона називається так, як називається наш сьогоднішній альбом. «Зорепад».
Давай.
Ні, ну Полякова в цьому сенсі молодець. Підтримала, дуже знайшла красиві слова, нема чого додати. Прийшло чимало колег Максима підтримати його на прослуховування цього релізу. Я вдячний, що мене теж запросили. Це був мій такий перший <laughs> вихід в світ, тому що я на тематичних тусовках майже ніколи не буваю шоу-бізнесових. Я взагалі не знаю, як себе там вести і навіщо це все. Але мені сподобалось, що досить совісно підготувалися, вибрали дуже класний ламповий заклад для прослуховування нових пісень. Все було дуже атмосферно, аудиторія була дуже вдячна, тобто люди танцювали, висловлювали свої емоції. І ви знаєте, що я помітив? Якщо взяти раніше, там Макс Барських, Алан Бадоєв, Оля Полякова, ось ця вся тусовка, в принципі, усі зірки, до них навіть на відстані пострілу не підійти. Тобто такий був пафос у більшості зірок. А зараз я на цьому заході побачив простого Алана, який танцює, який спілкується з гостями, який не намагається, знаєте, якось побудувати ось цю стіну між глядачем і собою. Максим, який досить закритий в собі, замкнений. Я так розумію, що Максим по життю інтроверт. А тут він увійшов в кураж, почав зі всіма спілкуватися, знаходити спільну мову. І ось це мене призвело до тієї думки, що я зараз стаю свідком того, як зароджується фундамент сучасного українського післявоєнного шоу-бізнесу. Тобто ті, хто залишилися тут, почали продовжувати свою роботу в своєму напрямку, в шоу-бізнесі, артисти, менеджери, піарники, концертні директори, СММники, контент-менеджери. Кожен має свою нішу, кліпмейкери, оператори, ретушери. І цей список дуже-дуже довгий. Тобто, розумієте, український шоу-бізнес – це ціла екосистема. Єдине, що було для мене не зовсім зрозумілим, коли завершився захід, саме прослуховування пісень, все якось так змазалось, кожен там розбігся по своїм острівкам, займався своїми справами, і не було трішечки цього завершення, я не знаю, можливо, заключного слова від Макса. Якийсь, знаєте, такий післясмак, що чогось не вистачило. Але настільки було атмосферно, пригощали коктейлями, <laughs> завжди робоча схема, щоб задобрити абсолютно усіх гостей. Я там зустрів і Ваню Расела, і Нателу Кірс, які Просто мене не помічали до останнього, але коли був поряд Алан, Нателі було обов'язково сказати мені: "Привіт, як справи, я тебе не бачила". Ну, то таке. Типовий український шоу-бізнес. Алан теж був досить зворушливим, і по його словам видно, що він живе цим проектом. Тобто Макс Барських для нього це не просто про заробітки, тому що Макс все ж таки прибутковий артист. А це щось про дуже-дуже особисте і велику творчу прив'язаність в першу чергу. Давайте подивимось, що розповідав сам Алан.
Це дійсно для нас важливий альбом, це альбом танцювальної музики. І мені здається, що саме на часі, тому що потрібно дбати про те, щоб у клубах, щоб десь там, де класно, десь там, де ми іноді можемо свої відчуття відпустити, біль відпустити, просто хочеться танка. І щоб це були саме українські пісні. Я саме за це дякую тобі, тому що я люблю танцювальну музику.
Так, ну я насправді не знаю, як поводитись, коли зіграє моя музика, ви мене всі знімаєте на це. Давайте я так буду об'являти трек, і ми робимо вигляд, що мене тут немає.
Але знаєш що, друзі, насамперед, якщо у вас є якесь відчуття, щось там спросити, якщо щось хочете спросити, щось сказати.
Кстати, да, це буде дуже цікаво. Якщо це треш, то кажіть так.
А, ні. Якщо є якесь питання, є якесь відчуття, чимось хочеться поділитися, чи щось спросити, ви ніколи так близько не побачите Макса до себе.
А можна флешку дати одразу?
А флешкою?
<laughs> Через 2 дні буде прем'єра.
Восьмого.
Офіційна прем'єра 8 вересня.
Тобто дуже-дуже-дуже хочеться, знаєте, таких закладів в Україні мало ще було, я сам не був на передпрослуховуванні.
Це Алан подивився, напевно, фільм «Айдол», серіал, і вирішив зробити.
Ні, він не дуже гарний фільм, я його не додивився. Я про те, що давайте робити цей вечір разом. Тобто є питання. Кажи! Я так люблю дивитися твої сповіді.
Да, не зараз. А може, давайте краще танцювати.
Да, давайте танцювати. Танцювати.
Макс, чого ти такий красивий?
Це матір природа зробила.
А чого ти такий талановитий?
Насправді, ну, як сказати, я не можу сказати, що я талановитий.
Ти дуже талановитий.
Мені здається, що це просто робота.
Коли тебе говорить Оля Полякова, треба було узгоджувати. Не треба сперечатися, Макс.
<laughs> Ну да, я
Треба говорити так.
Так, я такий.
зрозумів. Але мені здається, що кожна людина може знайти в себе певний талант. Я ніколи не думав, що я там талановитий, я просто знав свої мрії, я їх відчував з самого дитинства. Мені завжди казали ні. Я пам'ятаю, я там, коли закінчував школу, моя сестра з братом казали, ти йди в мореходку.
Ну да, бо в Херсоні там 90% чоловіків йдуть в мореход.
Тому що це було. Да, це було модно в Херсоні ходити в мореходку, але я знав, що я хочу робити музику. Навіть в першому класі мені сказали, що в мене немає слуху і голосу. Я думаю, блін, а як так? А я люблю слухати пісні Backstreet Boys і Britney Spears і хочу їх співати. Ось. Так, да. Ой, і потім вони казали, що треба вибирати якусь професію, яка буде приносити тобі гроші. Але я зрозумів, що моє життя — це не про гроші, це про те, що займатися улюбленою справою.
Вибрав.
І коли ти щиро віриш в свою справу, коли ти йдеш до неї, засинаєш, бачиш всі свої мрії перед собою, то ти просто автоматично стаєш талановитим, напевно. Люди так сприймають, що ти талановитий, але ти просто віриш в свою справу, ти працюєш над собою кожен день, ти робиш кроки, не боїшся нічого, ніколи не слухаєш, коли тобі кажуть ні, завжди робиш по-своєму, як відчуває твоє серце. І тому мені здається, що тут всі талановиті в своїй сфері.
Так, про захід поговорили, тепер трішки про музику. Чесно кажучи, після таких досить тяжких експериментів «Мамо, не плач», «Хай буде весна», Максим втратив ось ту легкість, яка була до повномасштабного вторгнення. Тобто Максим це був артист про дуже якісну, круту попсу, комерційну попсу, яку слухатимуть усі, тому що кожен в його словах знайде якусь особисту історію. І ось з моменту початку повномасштабного взагалі розгубився, взагалі себе втратив і незрозуміло, що Максим хоче транслювати своєму глядачеві. От реально. Але включаються пісні, і я дивуюся тому, що повернувся той Макс Барських, який полюбився публіці, якого сприймали багато років. Пісні «Але», «Все можливо», «Не плач» мені в цілому сподобались, але <laughs> трішки, можливо, не мій вайб, мені треба розслухати, щоб краще зрозуміти ці пісні. Тому чисто суб'єктивно я не зовсім зрозумів ці композиції. Але ось далі серце цієї платівки, як на мене, однозначно композиція «Нове життя» – це просто мега вибух. Це хітяра, і це піде в народ обов'язково. Також «Зорепад». Про «Зорепад» взагалі мені навіть нема чого додати, тому що «Зорепад» це і є той головний бенгер. Можливо, це навіть найкраща композиція Барських, яку він написав за усе своє творче життя. Настільки якісний продукт, настільки чіпляє музика. Це ось та лірика, яка надихає, але не перегружає в жодному разі. Тому за цю пісню окрема подяка, я не очікував. Навіть трішечки в цій композиції, в «Зорепаді», я почув того Макса Барських ще з періоду «Фабрики зірок», але тепер це було відшліфовано на максимум. І ми почули ось того артиста, який здобув чималий досвід за багато-багато років. Потім на альбомі Олі Поляковій, до речі, дуже сподобалась пісня «Не плач».
Це було трошки пізніше. А насправді текст цієї пісні. Я знав, дівчата, я це знав. Рано ще, дівчата. Так, наступна пісня називається «Все можливо».
Лий не жалій в новій обробці мені сподобалось, і навіть нове аранжування набагато більше зайшло, ніж оригінал. Тому що нове аранжування качає в рази краще, оскільки змінився трішки грув, і ось цей грув однозначно працює в цій композиції. Подруга ніч, я ніколи не любив цю пісню. Якби окей, але в той же час, ну, якось байдуже. Тому складно оцінити. Чисто, дивіться, я зараз навіть не говорю про аранжування, про зведення, постпродакшн. Я оцінюю виключно як слухач. І «Подруга ніч» клас, це флагманська пісня Макса, але не моє. Ой, «Береги» — це моя любов, тому що «Береги» взагалі входить в мій плейліст як одна із найкращих пісень взагалі сучасної української музики. Тому однозначно лайк, однозначно бомба, обожнюю. Пісня «Тумани», звичайно що, і «Ритми». От «Ритми» з Дорофєєвої, от хто б що не говорив, мені настільки не зайшло. Хоча коли на заході був Алан і під цю пісню почав закликати усіх танцювати, ти в моменті насолоджуєшся цими ритмами і не вважаєш цей трек таким же і крінжовим. Але коли ти слухаєш в запису, ну ні, я взагалі не розумію, навіщо був цей дует. Цікавий вайб, дуже класно у них поєднуються голоси. Але ця пісня ні про що, як на мене. Суб'єктивно по своїм слухацьким відчуттям цьому альбому я дам 90 із 100 балів. Однозначно. Тому що якісно, і це знову ж таки наголошую, саме той Макс Барських, до якого усі звикли, якого усі люблять. Тож, дякую за запрошення. Це цікавий experience, і хотілось би. От ви скажете, чому ти так довго на цьому акцентуєш, тому що хочеться, аби українські артисти зрозуміли, що передпрослуховування альбому це теж є важливою частиною промо, і це ось та фокус-група, ти по реакції людей будеш розуміти, який трек заходить, а який ні. Саме ось так роблять завжди західні зірки. Тож правильний вектор, правильний підхід, я думаю, альбом знайде свого слухача і буде народним улюбленцем. Ось так. Як вам невеличкий такий сюжет про передпрослуховування альбому Макса? Давайте поспілкуємось в коментарях. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
І Telegram-канал. Там у нас жваво, досить гостро. І сьогодні телеграм-спільнота є невід'ємною частиною життя пліткарів. Усі посилання на мої соцмережі знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях, а також там буде картка для донатів, якщо маєте можливість та бажання підтримати нашу пліткову спільноту. А ми переходимо, хто у нас там залишився. Блін, я так знову поринув у відчуття прослуховування альбому, розповідаючи вам, ніби пережив знову ці події. Так, далі у нас хто? Ага! Ой, пан Карпачов, український психолог, флагман проєкту «Супермама». Значить, пан Карпачов перебуває в Україні. І, як виявилось, він є прихильником кальянів, тому що його бачили з кальянчиком, уявляєте? Кажуть, що Дмитро досить сильно постарів, здав позиції в тому, як він виглядає, зі слів наших кошенят, які бачили в різних кінцях столиці Карпачова. Не знаю, я до Карпачова ставлюсь вкрай негативно. Так, він талановитий з точки зору як шоумен, він вміє абсолютно правильно прогрівати аудиторію, але це людина, яка не має освіти профільної, насправді, як я розумію. Тому що в народі ходять чутки, Карпачов за освіту не є психологом. СТБ просто з нього склепали образ. Тобто це не психолог, це образ, це шоумен. І я таке чув в тусовці дуже-дуже давно, ще до того, як почав вести свій блог. Тому я схиляюсь довіряти цій інформації. Від перестановки доданків сума не змінюється. Чи буде Карпачов вживу спілкуватися з супермамами на проєкті, чи буде перебувати в Zoom форматі. Це не змінює того, що себе представляє ця медійна людина. Тож майте на увазі. Коротше кажучи, запитували, де Карпачов, Карпачов в Києві. А чому в Зумі знімали? Тому що, мабуть, це був запис ще 22-го року, я так розумію. Знімали сезон. І тоді якраз Карпачов не перебував в Україні. Або принаймні в Києві. Зараз він повернувся. Ну, подивимось, чи будуть нові проєкти з цим горе-психологом, час покаже. І хто у нас залишився? Аня Добриднєва. Давайте подивимось невеличкий шматочок.
Друзі, дивіться. Це мій паспорт. А це мій другий паспорт.
І справді, глядачі запитували, а чому ніхто не говорить про Аню Добриднєву? Тому що Аня дуже багато робить для української армії, тому що Аня постійно виступає, Аня постійно волонтерить, допомагає. І ось це саме та людина медійна, яка на усі 1000% включена в допомогу нашій армії. Це саме та людина, яка докладає дуже багато зусиль для нашої перемоги, на відміну від більшості зірок, які прикриваються допомогою ЗСУ, розумієте? А насправді живуть своїм чудовим життям. Привіт, Володимир Остапчук! Привіт, Катерина Полтавська! Привіт, Quest Pistols! І цей список буде занадто довгим. Розумієте? Тому що взяли за тенденцію, ага, треба підстрахувати свою дупу, тож скажу, що допомагаю ЗСУ. А це бридко. А Аня Добриднєва, пишаюся, розумничка. Це дуже круто, це дуже важливо. І не знаю, чи казали тобі в медійному просторі чи ні, але хотілося б бачити якомога більше таких зірок, як Аня Добриднєва, які абсолютно щиро і по-справжньому хвилюються за майбутнє своєї країни, а не кар'єри. Аню, низький тобі уклін. Дуже-дуже дякую. А також дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю. Завдяки вам, виключно завдяки вам, ми продовжуємо наше життя. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі завтра, тому що на цьому каналі плітки виходять кожного божого дня. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.